Привіт! Сурогатні мами часто питають: я буду часто приїздити у Київ на огляд до лікаря, як буде проходити мій візит, скільки часу це займе? Сьогодні я відповім на ці запитання. Перше. Ми записуємо вас в клініку на точний час. Цей час ми заздалегідь узгоджуємо з вами. Таким чином, до лікаря ви потрапите без черг та довгих очікувань. Крім того, ви можете спланувати свій приїзд та від'їзд з Києва так, щоб це було максимально зручно для вас. Друге. На прийомі в клініці вас супроводжує медичний координатор Артеміди. Вас зустрінуть та проведуть до потрібного кабінету. Жодних блукань коридорами чи стоянь на рецепції. Вас оглянуть, випишуть рекомендації і за потреби візьмуть аналізи. Третє. Після огляду ви з медичним координатором підете до офісу Артеміди. Там ви зможете відпочити, вас пригостять чаєм та перекусом. Якщо лікар призначить вам якісь препарати, то вам видадуть ці ліки. Також вам одразу видадуть кошти, які ви витратили на дорогу до Києва та назад. Ці візити – це гарний шанс віч-на-віч поспілкуватися з медичним координатором. Якщо у вас є питання про батьків, чи, можливо, ви маєте якісь хвилювання чи турботи, то ви можете їх обговорити особисто. Завдяки такій схемі все проходить максимально швидко та зручно, а ви можете спланувати свій час та заздалегідь придбати квитки на транспорт. У описі відео я залишу орієнтовний графік візитів до лікаря. А щоб залишити заявку на участь у програмі, заповніть форму на сайті або телефонуйте.